Вікторія пише, що в неї троє дітей. Ого! Ну, для мене, для дієтолога, не сильно це той запит, який потрібен, так, я думаю, що там потрібно писати до інших людей, якщо є інші цілі, але вона каже, Ростику, вона пояснила, у мене троє дітей, у мене багато роботи, у мене багато навантаження, але, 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 вона пояснила, що вона бізнесменка, в неї багато хороших зв'язків, вона неодноразово пробувала різні дієти, тому що в її колі оточення є багато цікавих людей, успішних, відомих, які собі дозволяють дієтологів, власних шеф-поварів. Вона приходила на ці зустрічі, бачила, як вони їдять, ну вона ж каже, ну, багаті вони не дурні, вони ж собі не будуть ламати ноги самі. І вони беруть, копіюють. Копіпастила, копіпастила, та так докопіпастила, що потім отримала фазу ожиріння. Лікар каже, печінка, холестерин високий, ліпопротеїни високі, будеш приймати статини. Ну, лікар їй так сказав, Вікторія в шоці, пише, каже, Ростик, типу, я якось стараюсь, туди-сюди пробую, нічого не виходить. І пропадає. Я такий думаю, о, куди Вікторія пішла? А Вікторія, думаю, пішла робити четверту дитину, да? Думаю, потім напише мені, Ростик, в мене вже чотири. А ні, написала далі мені. Повернувшись, написала, каже, все, вибач, я пропала, я затрусила. Але тепер я готова. І вона зрозуміла, наскільки важливо своє тіло раціонально наповнювати. Вона почала це робити, вона почала робити перші кроки до наповнення свого тіла раціонально. Якщо б вона цього не робила раніше, не помилялась, там, не падала, можливо, вона б ніколи й не наважилась. І після того, як Вікторія стартувала, в неї почали чомусь зникати високі газоутворення, в неї почала стабілізовуватися гармонія в стосунках з дітьми. Вона думала, що це діти не такі, що це там бабуся їхня не така, дідусю не такий, сусідка по правому крилі не так проживає своє життя, от засранка. А тепер вона знає, що вона може впливати своїм рішенням, вибирати собі стан. І це насправді важко тим людям, які погано харчуються. Ось така нестандартна історія Вікторії. Я думаю, що вона тебе надихне, якщо ти будеш вірити у велике, якщо ти будеш вірити у мега класний прогрес твого ресурсного стану. Підписуйся на мене, допоможемо тобі без пігулок, без гормонів, без спортивного харчування, без будь-яких добавок зробити твій результат. Лише на продуктах з ринку та або супермаркету. Дій свідомо!